Всім привіт! Хочу коротко прокоментувати завершення, навіть не завершення, продовження епопеї з закарпатською поліцією. Хто слідкував за Фейсбуком, той знає, хто не слідкував, розкажу. Я та мій друг був в ДБР, ми взяли з собою адвокатів, ми їздили спеціально в Львів на допит до слідчого, по виклику слідчого в ДБР. Сьогодні я отримав відповідь з Закарпатського ГУНП про те, що заяву, яку їм перенаправило СБУ, вони провели перевірку і, увага, деяких з працівників, вказаних в моїй заяві, притягнули до дисциплінарної відповідальності. Ну, це пісець просто. По ДБР не можу розказати все, що я там, які давав свідчення, оскільки я підписав про нерозголошення документ, але коротко, компетенція слідчого ДБР, ну, коротше, це, скажу так, характеризується, діти мажорів туди пішли працювати. Тобто, не знаю, хто їх учив, як їх учив, ну це самі, самі, самі слабші слідчі, яким я за своє життя, а я давав багатьом слідчим покази, там мене допитували в якості свідка, в якості підозрюваних. Ну це, коротше, саме-саме дно. По кваліфікації ДБР. ДБР кваліфікувала дану справу як зловживання владою з метою отримання неправомірної вигоди. Тобто це було, ну, вони там не бачать ні шахрайства, ні підробку службової документації, ні вимагання неправомірної вигоди. Ну, така дуже розмита кваліфікація. Залишається одне, що держати дану справу під контролем, постійно висвітлювати про хід її руху, ну, чим вона завершиться. Дуже дивно був той факт, що незважаючи на резонансність події про те, що поліцейських зловили на спробі передачі хабара, що поліцейських зафіксували на спробі отримати хабара. Дану подію дуже-дуже ретельно заминали по всіх телеканалах. На плюсах не пройшло, оскільки, ну, розуміємо, вибори, Аваков захищає вибори, зрозуміла ситуація. Приїжджали журналісти ТРК «Україна» і приїжджали, що мене здивувало, приїжджали журналісти надзвичайних новин Костянтина Стогнія.
І я здивувався приїздом іменно надзвичайних новин, оскільки всім відомо, як Костянтин Стогній ставиться до активістів, які відкривають людям очі, показуючи настоящих цих перевертнів. І на мій подив, журналіст надзвичайних новин дуже класно розкрила тему, все класно було, блін, ну просто офігенно. Ми узгодили всю повністю хронологію сюжета. Вона зробила акцент іменно на важливих деталях, щоб, ну, є ж хронометраж сюжета. І, на жаль, цей сюжет в ефір не пішов. Чомусь редакція надзвичайних новин вирішила, що крадіжка анальної пробки в секшопі в Івано-Франківську набагато важливіша, ніж хабарники, які з Закарпаття приїхали з 5 штуками баксів. Ну, якось так. Ну, як вишенька на тортик, я вам даю прослухати мою розмову з Геннадієм Москалем, з яким я зв'язався телефоном, який мені повідомив про те, що місяць перед тим, як ми накрили цей закарпатський пост, вже був скандал по даному посту. Скандал був міжнародного масштабу. На багатьох румунських інтернет-виданнях було опубліковано про те, що на даному посту вчиняються масові побори громадян Румунії. І навіть Геннадію Москалю прийшлось на засідання ОДА вибачатись після того, як посол Румунії звернувся з нотою протесту з приводу от цього свавілля на посту, закарпатському посту Лазощина, цих перевертнів, які там працюють. Доброго дня!
Доброго.
То Геннадій Геннадійович?
Да-да.
Дивіться, то вас турбує журналіст Української правової газети «Дорожній контроль» Мацьоцький Віталій. Ми якось з вами колись в Косові зустрічались. Ну, якось були, зустрілись.
Так, слухаю вас.
Дивіться, я недавно, я не знаю просто, чи вам відома ця інформація, я недавно знімав сюжет в Закарпатті, пост Лазощина, це біля Буковеля, ну, на кордоні з Івано-Франківськом.
Та я знаю, то мародьори там сидять.
Дивіться, ми відзняли, як вони вимагали хабар
Та там з румунської, всі румунські сайти, просто найдіть румуномовного, вийдіть, вони описують, це просто бляха-муха з цією міліцією реформованою, люстрованою і кастрованою. Я в курсі цього діла, ми заяву робили для румунських ЗМІ, бо
Просто Ні, то було місяць назад, я читав, чого я до вас дзвоню. А то 5 числа вони, двоє з цих працівників приїжджали в Косів, щоб викупити у мене, у журналіста, матеріал, який зафіксував ну, їхні вимагання хабаря у далекобійника. Тобто це є вже опубліковано в мережі інтернет, і їх тут затримала наша поліція вже в місті Косові.
Я просто,
Ну, правильно зробили, бля.
чи відомий вам цей факт, ну, з цього приводу?
Ну, я не можу тут, ну як сказати, ну, нема балансу між, ну немає в поліції сьогодні. Поліції немає. Ну що ми будемо говорити, що є? Її знищили, її немає її. Просто ті, хто вмів робити, тих нема, а лишилися ті, яким нікуди йти, от вони там впали на коліна, просили пробачення, і їх там залишили, але толку від них нема, від них одні проблеми.
Я зрозумів. Дивіться, я вам все-таки скину посилання на це відео, може ви будете мати час.
А ви вийдіть, як його, ой, мій сайт, не персональний, як він називається.
Я знаю ваш сайт, я бачу посилання.
Скиньте мені на електронну почту.
Геннадій Геннадійович, я вам скидаю зараз посилання на...
Ну це, ну що я зроблю, як...
Можливо, ви десь на нараді, ну, нам просто...
Ну що я їх уже і пиздю, і кричу, і шумлю, ну толку від того нема, ну абсолютно. Мені просто жалко, що сьогодні така поліція, чи як її назвати, я не можу її назвати поліцією, це якісь мародьори, ну, мене вже
Ні, ну всі, що на посту, це дійсно мародьори, це, ну, це реально мародьори.
достало, ну, але я крім тих маю економічні, фінансові, соціальні, гуманітарні проблеми. Ну я не є міністр внутрішніх справ, начальник поліції. Ну, хлопці, ну це така система сьогодні сталася в Україні, що дві грузинки, блядь, упиздили отсюда, а нам лишили, блядь, оцю всю хуйню. Як це назвати по-другому? Де ці дві реформаторки, йоб їх мать?
Я зрозумів, добре, я тоді вам скидаю оці всі відео, якщо у вас буде час.
Ну скиньте, ну я вже не знаю, що з ними робити. Я їх убиваю кожен день, кричу, шумлю, ну що то. Ну як можна в ПТУ вчатися 3 роки, а на поліцейського 3 місяці? Ну скажи мені, це можна таке?
Ну, я з вами згідний, в цьому випадку я з вами згідний. Але мені здається, що ті, що іменно мені попались, це якісь з тих старіших перетестованих.
А хрін його знає, це в мене Румунські сайти нас описують як якусь.
Та я того й до вас.
Діло в тому, що на Буковель їдуть, сьогодні на Буковель десь 25% румунів їдуть, тому що у нас дешевше, чим у них теж є прекрасні горнолижні курорти, але вони їдуть до нас, от стикаються, блядь, з такими, блядь, оборотнями, подонками, блядь, негідниками, блядь, а потім їдуть в Румунію і розписуються все в соцмережах, у сайтах, у фейсбуках, бляха, значить.
Добре, дякую, що я з вами зміг зв'язатися, Геннадій Геннадійович. Я вам скидаю, ви, якщо по можливості, може у вас там буде якась, ну, нарада при ОДА.
Та я не знаю, я їх, блядь, чесно, і запровадять воєнний стан, я їх виведу на берег річки Тиси і розстріляю. Я вже з ними не можу боротися.
Добре, гарного дня вам, дякую.
Скинь мені на цей, як його, найди, називається офіційний сайт Геннадія Москаля.
Все, я зараз зроблю. Всі три частини вам скину, будете мати
Скинь на цьому, ну я не можу, ну це вже якась катастрофа правоохоронної системи во всіх ланках. Це не тільки в СБУ, прокуратура, МВС, все. І вновь створені в Україні толку з них немає ніякого. Ну що я можу? Що я можу зробити, як в мене дороги і все, що хочеш тільки є.
Добре.
Ще мені цих не хватало.
Добре, дякую. Тоді я вам скидаю це відео.
Беріть, борітесь з ними, ну що, ну вони як таракани, як їх виводиш на світло, вони потихеньку зникають.
Так. Добре, дякую.
Все, будь здоров.
Все, до побачення.